Зірка — засіб від застуди. Запитуй в'єтнамську.
Кружляння з дроном – не забавка. Це важливий етап підготовки апарату до роботи. Калібрування допоможе налаштувати систему, щоб отримувати точні дані під час польоту. Щоправда, робити це одному з таким бойовим птахом не під силу. Такі дрони-бомбардувальники на прізвисько «Кажан» з'явилися у військових нещодавно. Гроші на них пожертвували самі харків'яни. За годину зібрали понад 1 700 000 гривень.
Ми збирали всім Харковом, всі харків'яни через телеграм-канали, через інші мас-медіа. І ми дуже вам вдячні, бо саме ці птахи нам зараз потрібні для конкретного знищення ворога, для того, щоб звільнити нашу землю.
Кажани вже встигли підкорити бійців, розганяються до 120 км за годину, працюють надточно та бережуть снаряди артилерії.
Якщо ми маємо ворожу бронетехніку на дистанції до 6 кілометрів, щоб не використовувати десяток боєприпасів для знищення, використовуються ці дрони, які точечно підлітають та збрасують вибухівку безпосередньо на техніку ворога.
Так як в нього, скажімо, дуже велика швидкість, по ньому дуже важко поцілити. Тобто для нас це тільки краще, краще і краще для плані роботи.
Як саме це відбувається, бійці демонструють наочно. Замість снарядів використовують пляшки з водою.
Знизу дрона є пази для закріплення для боєприпасів вирізані. Він скидає зразу по два боєприпаси. Спочатку перші два, а потім другі два.
Само кільце входить до спеціального пазу механізму, який має замок. І відповідно, коли замок відкривається, кільце відпускається та боєприпаси збрасуються.
Бойові завдання дрони виконують по заздалегідь розвіданих цілях. Один такий може нести до 15 кілограмів боєприпасів.
Зазвичай я бачу туди, куди летіти. Я сам знаю, де знаходиться ціль. Я підлітаю на ціль, у нас є тепловізійні пристрої, щоб працювати вночі навіть. Підлітаю на ціль, роблю зброс і повертаюся на дрон. Все.
Працює з дронами-кажанами ціла група військових, інженер-сапер, головний та запасний оператори. Від майстерності останніх залежить, наскільки точно апарат виконає завдання.
Сам дрон важить порядку 20 кілограмів, а інколи потрібно йти далеко, а інколи навіть і швидко. Тож одному це зробити буде дуже важко. Ось також зазвичай цей дрон відправляють у бій зі другим дроном для того, щоб, якщо що, наблюдати Гарну картинку і робити коректировку.
Харків'яни забезпечили підрозділи «Кракен», «Азов» та нацгвардійців трьома бойовими безпілотниками. Один із кажанів уже працює на передовій. Бійці мріють, добре було б мати цілу зграю таких кажанів. Оксана Нечепоренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал.